Поїхав на зелений та ще й винен? Давайте розбиратися. Так, за наслідками вказаного Д Т П працівники поліції, виїхавши на місце, склали протокол саме відносно водія червоного транспортного засобу. З чим ми не, суттєво не погодились. Чому? Тому що в його діях абсолютно відсутня вина. По-перше, водій синього автомобіля, починаючи рух навіть на зелений, зобов'язаний виконувати пункт шістнадцять п'ять, який вимагає від водія при початку руху на зелений переконатися, чи відсутні будь-які транспортні засоби на перехресті. Як бачимо на відеозаписі і бачимо на цій схемі, в момент початку руху синього водія червоний вже перебував на площі перехрестя, а тому має перевагу на рух, оскільки згідно правил повинен закінчити вказаний маневр. Водій синього автомобіля цей пункт порушив, в зв'язку з чим в послідуючому його було притягнуто до відповідальності.